Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Непокаране зло повертається сторицею, зазначив та нагадав на своїй сторінці у Фейсбук дисидент та герой України політик Степан ХМАРА. Непокаране зло повертає ще більшим злом. До чого я це згадав? Десятки разів стратегічні бомбардувальники Ту-160 з акваторії Чорного моря наносили ракетні удари по віддалених об'єктах в Україні. Б'ють зараз по Одесі і по наших портах в тому числі, б'ють по столиці. Київ горить від ракет, які ми ж і віддали. Невеликий екскурс: у 1990-ті роки ці бомбардувальники знаходилися в Україні і були власністю нашої держави. Після підлої державної зради Кравчука і Кучми через ядерне озброєння, старшому поколінню відома моя відчайдушна боротьба з цими обома державними зрадниками за збереження ядерної зброї. Здали і бомбардувальники Ту-95 і Ту-160, які до кінця 90-х років зберігалися в Україні після передачі ядерних боєголовок Росії, хоч ці бомбардувальники можна і конче необхідно було залишити. Але Кучма за сміхотворну ціну, можна сказати, безоплатно передав, подарував їх Росії, а частину було порізано на металобрухт. Хочу пояснити читачеві, що з цих літаків з будь-якої точки України, тобто не покидаючи повітряний простір України, можна було б наносити ракетні удари по російських аеродромах і ракетних базах навколо України, в Білорусі, Росії, навіть по Москві, тобто по тих базах, з яких московські терористи наносять удари по Україні. Тепер ці бомбардувальники наносять удари по Україні. Ось у що перетворюється для України державна зрада Кравчука і Кучми. Наші доблесні воїни збили десь біля 150 гвинтокрилів москалів. Але не забуваємо, скільки вони закинули десантників. Нагадаю, що на багатьох цих гвинтокрилах стоять мотори нашого знаменитого заводу «Мотор Січ». Ось у що обертається співпраця з ворогом. Наївним скажу, я один з тих політиків, що добре знали, хто такі москалі. Одвічні вороги України. Не один раз я попереджав і Кравчука, і Кучму, що Росія найбільший стратегічний ворог України, від неї можна сподіватися чого завгодно. Крім того, Степан ХМАРА звернувся до Подоляка. Громадянине Подоляк, якщо для вас Путін пан, як ви весь час говорите, то для цілої України Путін – міжнародний злочинець, терорист і покидьок, тому обережніше з термінами. Скільки ще можна тримати дипломатичні відносини з Білоруссю та Іраном? Це питання до всієї нашої влади. Скільки ще будемо терпіти колаборантів, які сидять у ВРУ та інших місцевих структурах, таких як ОПЗЖ та інші промосковські організації? Чому досі не заборонена найпотужніша організація російського ФСБ, УПЦ, Російська Православна Церква? Чому не закриті всі її монастирі, кубло колаборантів і прихисток для російських ДРГ? До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.